Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. І я продовжую з вами розмову про кримінальне переслідування, а точніше про політичне переслідування екс-начальника управління СБУ в Харківській області Романа Дудіна. Сьогодні я хочу відповісти на запитання, яке на цьому тижні мені ставили найчастіше. Після того, як була опублікована інформація, надана Романом Дудіним в залі судового засідання з приводу передачі Міністерству оборони ракет повітря-земля, земля-повітря, танкових двигунів, інших військових машин і обладнання, мені поставили запитання, а куди ж поділися ці двигуни і що сталося взагалі з усім тим, що було передано Міністерству оборони. Для тих, хто не бачив, про що мова, давайте спільно подивимося на декілька секунд вирізку прямої мови Романа Дудіна, а потім я відповім на запитання.
Вже протягом 2 років в нас іде переписка з Міністерством оборони України. 73 танкових двигуни, яких ми передали, 20 вагонів танкових запчастин. Передавали чемно, по накладним, з підписами офіцерів, є відео, фото, накладні, ну все як має бути. Перший рік Генштаб Збройні сили нам не відповідав, на другий рік нам вони відповіли про те, що їм недостатньо відомостей. Вийшов якийсь полковник, позвонив, сказав, дайте, що у вас є. Ми дали наші накладні, де написані номери двигунів, де написано, хто приймав, хто передавав, де, коли воно відбувалося і так далі. На що отримали офіційну відповідь про те, що замало інформації для того, щоб надати нам відповідь. В мене виникає питання. Можливо, пан Резніков, який був на той час міністром оборони, або хтось його з підлеглих, ці двигуни, які, до речі, ну, приблизно їхня вартість була трошки більше 400 мільйонів гривень, десь показали, як куплені десь в Сербії, чи в Хорватії, чи в якійсь іншій країні. І провели таку маленьку фінансову операцію для того, щоб поповнити свій золотовалютний резерв особистий. Ну, ми ще тиждень, там, може, днів 10 почекаємо відповіді, повної відповіді, що вони отримали від нас цю інформацію. А потім, напевно, будемо викладати переписку з керівним складом Збройних сил України, де чітко зазначено, що хто кому передавав і хто приймав. І будемо розбиратися, а куди в нас ділися 83 танкових двигателя і фактично ешелон танкових запчастин. Ми даємо їм перелік танкових двигунів, тих запчастин і просимо підтвердження, що вони їх отримали.
Ага.
І вони щось не можуть знайти, в мене виникає обґрунтований сумнів. Якщо протягом 2 років мені нічого не кажуть, а потім кажуть, що вони щось не можуть пригадати цей момент, то щось мені здається, що відбулася дуже цікава фінансова операція, і хтось на цьому дуже непогано заробив. Да, до речі, Збройним силам України також були передані ракети «Земля-повітря» і «Повітря-повітря».
Також є відео, також є накладні, ну ще ми за це спитаємо, а де воно ділося? І на додаток, що ми ще трошки так передали, це 5 літаків Л-30, 2 гелікоптери Мі-8, 3 гелікоптери Мі-2 і один Ан-24. А, забув, ще повний гараж американських радіостанцій. Хлопці з Міноборони. Давайте, шукайте, ну, ми зараз будемо знаходити все. Дякую.
Так от, що мав Роман Дудін на увазі? Роман Дудін ставить запитання до Міністерства оборони, яким чином Міністерство оборони оприбуткувало, тобто поставило на баланс у себе от все те, що йому було передано безкоштовно. Тому що іноді державні органи, отримавши безоплатно у якості гуманітарної допомоги або якісь інші передачі на велику суму механізмів, обладнання, спорядження, по документах їх проводять не як отримані безкоштовно, а як такі, що закуплені в інших осіб, не в тих, від кого вони це отримали. Більш того, закуплені за великі кошти, і ці кошти бюджетні. І насправді, отримавши обладнання безкоштовно, провівши по документах, що воно закуплено у когось за великі кошти, потім ці кошти, вони, зрозуміло, нікому не платяться, а відмиваються і кладуться по кишенях відповідних осіб. Чому виникла така підозра у Романа Дудіна? Тому що після того, як все це було передано на дуже велику суму Міністерству оборони, на запити, яким чином це було оприбутковано, Міністерство оборони різко не може знайти, що це за обладнання, що це за механізми, що це за машини, де вони знаходяться. Саме тому, в зв'язку з тим, що відповіді не надаються, виникають підозри, а чи дійсно воно поставлено було на баланс як таке, що отримано від Служби безпеки в Харківській області безкоштовно. Я вам хочу сказати, що в 21 віці мало що можна сховати, а не знайти тільки в одному випадку, якщо ніхто не шукає. Але якщо не шукають державні органи, чи всі їх бюджетні кошти на місці, то в сучасному суспільстві цим займаються журналісти, які проводять журналістські розслідування, громадські діячі, депутати, активісти, а іноді іноземні партнери. Тому у будь-якому випадку ця інформація рано чи пізно стане відома громадськості. Чим закінчиться ця історія, я обов'язково вас буду інформувати. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova. Прощаюсь з вами ненадовго. До наступного відео.